Вітаю вас, друзі! Сьогодні свято, День експерта з нерухомості України. З чим я вас всіх і вітаю. А The Capital своєю великою командою, яка відновилась вже, буде святкувати сьогоднішній день. Поїхали! Я дивлюсь на ці усміхнені обличчя і на то, як наші команди виконують ці завдання. І тому я ще раз переконуюсь, що ми все робимо правильно. The Capital підтримує З С У, і я закликаю всіх підтримувати З С У, тому що завдяки ним ми маємо можливість так святкувати і далі працювати.